Початок опалювального сезону цього року по всій країні там визиває дуже велику тривогу, і всі кажуть про те, що він буде непростий. Перш за все, я хочу подякувати і Кабміну, і Офісу Президента за те, що зафіксували ціну на газ і для населення, і для підприємств теплокомуненерго, бо та ціна, яка на сьогодні в Європі 3,5 тисячі євро за тисячу кубів, ну, вона точно була б непідйомна для наших громадян. Деякі ціни зросли, але ми також пішли на те, щоб не піднімати тарифи на опалення в місті. Але одне діло не піднімати тарифи, а з іншого буде опалення чи не буде опалення. І ми розуміємо, що в умовах війни може прилетіти ракета і повністю вибити з ладу якусь котельню, як от нам кидали бомби біля нашої котельні на Жуйка. Може бути ситуація, коли тиск газу буде маленький і просто неможливо буде ті об'єми, які нам задекларувати, подати на місто. Тому для нас було важливо при підготовці до цього опалювального сезону розуміти, що ми впишемося в ці ліміти, які нам дає держава, а вона на цей опалювальний сезон зменшує їх на 10%. Це було перше завдання. І друге завдання було зробити роботу системи стабільною. У разі виходу з яких котелень з ладу, щоб у нас була можливість чи підключити на іншу котельню. І більшість котелень районів ми вже зробили це. Тобто у разі виходу одної котельні ми можемо деякі райони перепідключати на іншу котельню. Але в нас є і райони, які відносно невелике споживання, от кінцева офіцерська у нас район Богунії, там ми не можемо поки що нікуди переключати, тому там саме планується встановити котельня на щепі, на деревині, модульна котельня на 2 МВт потужності, і вона буде працювати разом з газовою котельнею. У разі, якщо, не дай Бог, вийде з ладу наша газова котельня, ця котельня зможе подавати хоча б мінімальну температуру теплоносія і не розморозити систему. Це перший момент. Другу модульну котельню на 1 МВт ми плануємо встановити РК-5, це Карбутівка. Так само, для того, щоб підтримати температуру. І ці дві котельні нам зекономлять ще приблизно 3 мільйона кубів газу. Це таке ж величезна економія для міського бюджету. Хочу подякувати депутатам за те, що ми на початку літа фактично вчасно прийняли рішення по закупівлі щепи. Зараз ціна не зростає, ціну на газ я про неї не кажу, але в нас вже на складах підприємства і на складах вже знаходиться 18,5 тисяч кубів щепи, які ми вже закупили. І я точно знаю, що там по кінець січня місто забезпечене щепою. Це для нашої основної ТЕЦ, яка буде працювати. І ще ця ТЕЦ з цього року вже буде виробляти електричну енергію для потреб І житомирян, і нашого комунального підприємства. Це також важливо, у разі щось станеться з підстанціями, все, у нас ще будуть додаткові можливості по виробленню електричної енергії. Коли ці головні котельні приїдуть в місто і встигнемо чи ні? Завод, який ми обрали, це Монастирищенський завод, поки що попередньо розглядається. В них термін виготовлення 45-60 днів. Ми вже попередньо заключаємо договори. Сьогодні після рішення сесії вже піде відлік, і десь до 1 листопада ми маємо збудувати. І теплокомуненерго в цей час буде робити все, щоб місце було готове прийняти. Просто привезли, поставили, підключили фактично за один день і все. І це для нас дуже важливо ще з іншого моменту. Не дай Бог, якась котельня вийде з ладу, там лікарню потрібно буде забезпечити. Ми взяли її, підняли, перевезли, за сутки підключили, за добу підключили і подали тепло на лікарню чи на якийсь район житлових будинків. Самі котельні, якщо не помиляюсь, приблизно мільйонів 6 коштують, а там ще труби окремо, системи завантаження, інше. Сумарний проєкт, якщо не помиляюсь, 11 мільйонів. Ми в свій час віддали земельну ділянку під будівництво потужної котельні на Жуйка. І до 1 листопада інвестори мають запустити 6 МВт потужності, до 1 січня ще 6 МВт, 12 МВт. Це станція буде більш навіть потужною, чим яку ми будували зі швейцарцями. Це приблизно 6-7 мільйонів кубів газу економії. І таких проєктів у нас ще є два по місту, які ми також готуємо для будівництва таких ТЕЦ. І один великий проєкт, який вже затвердив «Нафтогаз», це сума інвестицій приблизно 35-40 мільйонів доларів. Це район станки автомати.